Вітаю! Друзі, на цьому тижні, як завжди, було відправлено знову багато гуманітарної допомоги. Ви можете все це бачити в мене на Фейсбуці. Так от, цей тонаж, він зразу приїздить до мене, ми його складаємо, стягуємо вниз і відправляємо. Це дуже важка робота фізична. Але ні, я не втомилась. Маючи втомлений вигляд, я не втомилася допомагати. Я втомилась від байдужості. Повторюю, тривають збори. РЕБ, дрон, авто, ремонт авто, лафет, турнікет, медицина, теплі речі, ковдри, постіль. Друзі, ніхто не відмінив війну. Вона не скінчилася. Як вмирали, так і вмирають люди. Ви подивіться на Одесу, подивіться на Сумщину. Орків зупинити може тільки ЗСУ. А ЗСУ можете підтримати тільки ви. Завдяки вам, завдяки вашій одній каві на день, завдяки гривні, 100 гривням. Так, не заперечую, є люди, які донатять по 10 тисяч гривень. Кожна копійка важлива. Йде збір, прошу долучитися. Європа, українці в Європі, ви зараз в безпеці тільки тому, що ЗСУ працює. Їм потрібна ваша допомога, ваша підтримка, так як вони надають її нам. Вони стримують дуже сильного противника. Але ми його стримаємо, бо ми українці. Тому я прошу вас всіх почути мене і об'єднатися. Не будьте байдужими. Дуже потрібні донати, дуже потрібна допомога, дуже потрібні реби, дрони, авто, ремонт авто, лафети, на яких потрібно дотягувати ці автівки до ремонту. Дуже потрібні ваші донати. Тому, будь ласка, кава. Одна кава на день. Для захисника. Давайте зробимо флешмоб. До відео буде доєднана карта для донатів. Сторінка на Facebook, на якій ви можете бачити звіти про мою роботу, про вашу роботу, про нашу роботу, про нашу роботу і підтримку наших захисників. Друзі, разом ми сила. Разом до перемоги. Разом ми можемо все. Слава Україні! Героям слава!